Гороскоп на тиждень з сімнадцятого по двадцять четверте березня. Овен. Цей тиждень стане поворотним в твоєму житті. Доля готує несподівані зміни, як позитивні, так і не дуже. Довірся потоку подій, адже все відбувається не просто так. Можливі ситуації. Отримаєш раптову пропозицію роботи або зміну позиції на поточному місці. Несподівана зустріч з людиною з минулого, яка може вплинути на твоє майбутнє. У фінансах може бути як виграш, так і непередбачена витрата. Остерігайся ризикувати без аналізу наслідків, наприклад, вкладати гроші у сумнівні справи. Гороскоп на тиждень з сімнадцятого по двадцять четверте березня. Телець. Стабільність та матеріальний добробут – це твої ключові теми на цей тиждень. Це вдалий період для фінансових справ, інвестицій або кар'єрного зростання. Використовуй свій досвід і практичний розум. Можеш отримати підвищення або прибутковий контракт. Це а, вдалий час для інвестицій, купівлі нерухомості або початку ремонту. Хтось із близьких попросить фінансової допомоги. На цьому тижні остерігайся надмірної скупості та жадібності. Наприклад, якщо друг попросить допомоги грошима, але ти відмовишся, потім можеш дуже шкодувати. Гороскоп на тиждень з сімнадцятого по двадцять четверте березня. Близнюки. Цей тиждень принесе тобі глибоке інтуїтивне відкриття. Прислухайся до внутрішнього голосу та не поспішай з висновками. Інформація, яку ти отримаєш, потребує осмислення. Що може бути? Відкриється прихована правда про когось із друзів чи колег. Інтуїтивно ти відчуєш, що варто зробити, а чого не робити.
Можливо, отримаєш таємне повідомлення або дізнаєшся щось важливе через випадкову розмову. І на цьому тижні остерігайся пліток та маніпуляцій. Наприклад, не довіряй всім словам без доказів, особливо якщо хтось намагається налаштувати тебе проти іншої людини. Гороскоп на тиждень з сімнадцятого по двадцять четверте березня. Рак. Твоя чутливість загостриться, можливі сумніви та ілюзії. Не приймай важливих рішень, поки не отримаєш чітких фактів. Що може бути? Відчуття тривоги через невідомість. Наприклад, чекаєш відповідь на важливий запит, але її немає. Відносини можуть здаватися незрозумілими. Не поспішай з висновками. Сон або передчуття можуть виявитися віщими. І на цьому тижні остерігайся самообману та необґрунтованих страхів. Наприклад, ревнувати без причин або панікувати через уявні проблеми. Гороскоп на тиждень з сімнадцятого по двадцять четверте березня. Лев. Чудовий тиждень, що обіцяє радість, успіх і гарний настрій. Що може бути? Отримаєш чудові новини, наприклад, про вигідну співпрацю або народження дитини в сім'ї. Друзі запропонують цікаву поїздку або вечірку. Досягнеш помітного успіху в роботі або навчанні. І остерігайся на цьому тижні самовпевненості та зневаги до дрібниць. Наприклад, не ігноруй деталі в документах, навіть якщо здається, що все ідеально. Гороскоп на тиждень з сімнадцятого по двадцять четверте березня. Діва. Цей період сприятливий для навчання, роботи та вдосконалення навичок. Що може статися? Прийдеш до висновку, що настав час пройти додаткове навчання або курси. Отримаєш проєкт, який потребуватиме терпіння та уваги.
Хтось з близьких а, попросить допомоги з дрібною, але важливою роботою. Чого остерігатися на цьому тижні? Перегорання та перевантаження. Не бери на себе забагато завдань. Гороскоп на тиждень з сімнадцятого по двадцять четверте березня Терези. Тиждень вибору та важливих рішень. Що може статися? Виникне необхідність зробити вибір у коханні або роботі. Отримаєш несподіване зізнання. Можлива спокуса почати нові стосунки, навіть якщо вже маєш партнера. І остерігайся на цьому тижні невизначеності та подвійних стандартів. Наприклад, не варто грати на два фронти. Гороскоп на тиждень з сімнадцятого по двадцять четверте березня Скорпіон. На цьому тижні ти можеш злякатися того внутрішнього відчуття глибокої трансформації, але вона веде до хорошого. Що може статися? Можеш розірвати токсичні відносини або піти з роботи, що тебе виснажує. Виникне шанс почати з нуля у важливій сфері життя. Зміна поглядів або життєвої філософії. Остерігайся чіпляння за минуле, не варто триматися за те, що вже втратило сенс. Гороскоп на тиждень з сімнадцятого по двадцять четверте березня Стрілець. Горизонти розширюються, і ти готовий рухатися вперед. Що може бути? Отримаєш шанс на роботу за кордоном або навчання. Можливо, поїздка, яка змінить твоє бачення світу. Запуск нового проєкту або бізнесу, хоча це може бути і початок нових відносин. І остерігайся на цьому тижні поспішності, не забувай про ретельне планування. Гороскоп на тиждень з сімнадцятого по двадцять четверте березня Козеріг.
Є ризик потрапити в пастку власних спокус. Що може бути? Можеш захопитися шкідливими звичками або токсичними відносинами. Хтось може намагатися маніпулювати тобою через почуття провини. Робота чи матеріальні цілі можуть затягнути настільки, що забудеш про особисте життя. І остерігайся токсичних зв'язків. Гороскоп на тиждень з сімнадцятого по двадцять четверте березня, Водолій. Натхнення, мрії та надії – ось що принесе цей тиждень для тебе. Чого чекати? Отримаєш можливість здійснити давню мрію. Зустрінеш наставника або людину, яка допоможе, яка буде трошки звише. І остерігайся невіри в себе. Гороскоп на тиждень з сімнадцятого по двадцять четверте березня, Риби. Можливе відчуття апатії або незадоволеності. Якась подія принесе тобі розчарування. Можливо, ситуація. Пропустиш хорошу можливість через свою власну пасивність. І хтось зробить тобі цікаву пропозицію, але ти вагатимешся. І остерігайся своєї власної пасивності, бо вона тобі шкодить.